Що таке дропшипінг, знаєте? Це якщо ви маєте свою в інтернеті, маєте свою платформу. Платформа — це сайт. Це сайт, який продає ваш товар. Тобі ж, не маючи складів особистих, не маючи товарного залишка, маючи тільки інтернет, ноутбук і продаючий сайт, який буде продавати, ви заробляєте кошти. Всю ж іншу роботу, оформлення замовлень, е, формування посилок, відправка — це все займаємося ми. І шукаємо собі партнера, який готовий вкласти кошти в працюючий сайт, який вже зараз заробляє кошти, е, розвивати його далі. Це дуже, дуже важливо розвивати, тому що якщо його, з ним не працювати з сайтом, ну нічого не, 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 не вийде. Розвивати, вкладувати кошти, е, просувати по соцмережам, вести активну соціальну, соціальну роботу з сайтом, відповідно, і заробляти на цьому кошти. Ми беремо на себе логістику, ми беремо на себе склад, ми беремо на себе пакування, ми беремо весь товарний залишок. Ваша ж задача тільки працювати з сайтом, працювати з сайтом. Е, навіть прийом замовлень беремо ми на себе, наші менеджера будуть це опрацьовувати. Ваша ж задача просувати сайт, частково вкладувати в кошти, получати дохід і активно вести соцмережі. Це обов'язково.